Якщо ти шукаєш ідеальні рум'яна та блиск на осінь, не гортай, зупиняйся, це точно тобі сподобається. І якщо у вас холодний кольоротип, вам ці продукти потрібні. Я просто обожнюю ці рум'яна від MAC у кольорі Totally Science. Їх можна жмакати. Обираю на пензлик і наношу на обличчя. У мене зараз немає рум'ян. Я просто хочу вам показати, що це колір, який можна нашаровувати, і мені не подобається, коли прям дуже сильна така, знаєте, поросяча пігментація. І тут я собі вирішила придбати ще один колір, звичайно, Blush Please. Сам по собі колір має ось такий рожево-коричневий підтон. Я прям поверх його нанесу. Такий блиск, невагомий, не липкий. У мене у кольорі Frosting. Він трошки переливається. Я даю цим продуктам 10 з 10.